Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чому ж все-таки ожили Бойко і Арестович? То їх не було зовсім чути, ні чути, ні видно з трави, а це раптом вся блогосфера почала звертати увагу на ці геніальні в лапках особистості. Ну, я ж вам уже тут як професор і доктор наук. Так. <laughs> Не раз і не два говорив про те, що безпричинних явищ в природі і суспільстві не існує, наука відкидає можливість існування безпричинних явищ, і раз щось десь раптом виникає, випливає, спливає з дна, оце лайно іноді в річці буває, там десь зачепиться за всякі зелені водорості, а раптом фіть і спливло. Так, то не випадково, абсолютно не випадково. Завжди тому є якась причина. От і тут, так, ці два персонажа, ну, кого Московія може використати? Азаров, ну, взагалі не тягне, так, так. Януковича витягнуть, ну, теж, хіба що для сміху, для того, щоб над ним знущалися, так. Ну, а ці хлопці, все-таки в них язик підвищений, підвішений набагато краще, ніж у цих двох персонажів. Хоча той же самий Азаров, то теж намагався ожити у блогосфері. Десь так мелькнув і пропав, не проканало. Так, продивилися там у Московії на перегляди і бачать, що не тягне цей персонаж. Ну, а про Януковича то і говорить не приходиться. Так. <laughs> Так що от такі справи. А ці двоє, вони так говорить вміють, виступати вміють. Це говорить про те, що, ну, як на мене, це дві речі. Не знаю, наскільки ви там поінформованіші від мене, а я інформації то ніякої не маю. Я дію за тим, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Значить, наближаються вибори в Україні, це раз, а друге, Московія готує той чи інший варіант перемир'я. Я маю на увазі припинення вогню. Так. І, ну, зупинення війни на лінії, так би мовити, зіткнення. Так що, що б там Путін не говорив, а так чи інакше йому прийдеться зважати на думку, бажання Трампа. І все це готується, так, дивлячись на всі ці е, каварі по-русски поползновення, так, то ми бачимо, що, як на мене, не знаю, як на вас, ні, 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 ні. Я ні, ні на кого не, тільки це моя особиста думка, так, власна, про те, що, напевно, ці два персонажі готуються до цих двох речей. Це виборів в Україні і, так би мовити, встановлення перемир'я під егідою Сполучених Штатів Америки, там, можливо, НАТО, можливо, ще когось там, Китай і все таке інше. Ну, от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Так що е, звертайте увагу, коли десь щось, якесь лайно десь спливає, <laughs> то це не випадково.